Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Я вірю в те, що написано в Біблії, що благословіння Господнє через Ісуса Христа, воно розпорошується і розповсюджується, і розтікається на кожного із нас, на кожну сферу нашого життя. Тому в Ісусі Христі ми маємо сьогодні благословіння, Його підтримку і Його допомогу. Продовжую відповідати на запитання, які мені пишуть в чат або пишуть в кошик. В церкві у нас є кошик запитання до пастора. Є цікаве запитання. Ваша дружина носить сережки з хрестами в ухах. Це срібний вироб, сережки. Чи це не є гріхом? Люди пишуть, і хотів би сьогодні сказати, як я бачу. Тому що є половинчате Євангеліє, а є повне Євангеліє, є розбавлене. Є сьогодні, коли ми зациклюємось тільки на одній грані того чи іншого. І ось якщо ви розглядаєте хрест просто як символ мук і страждань, то для вас це може бути гріхом те, що, наприклад, моя дружина вдягає сережки з хрестами. Тому що ви бачите це як знак тільки страждань і знак того або місце того, де Христос переніс муки. Я споглядаю це двояко, що є страждання, є муки, і в той же час Христос там звершив перемогу на хресті. І Він переміг гріх, Він переміг прокляття, Він переміг смерть, Він переміг сатану. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Я бачу, що там Христос звершив спасіння. І я бачу Бога, який дає нам життя вічне через свою смерть і воскресіння, і дає нам перемогу. Тому для мене хрест – це місце, де відбулася найбільша битва в історії людства, де Христос надбав перемогу. І ось коли я або дружина, вона одягає кульчики або сережки з хрестом, або я можу вдягнути якусь там світер або футболку, і там є хрест, то для мене це можливість свідчити про те, що би люди звернули увагу на хрест і що це нам дає. Щоб люди подумали про хрест, на якому Господь помер. Щоб я був свідком і підбадьорював людей думати про хрест, дивитися на хрест і зрозуміти, що там не тільки були страждання і мука, але там є і перемога сьогодні для кожного із нас. Перемога над бісами, над смертю, над прокляттям, над хворобами, перемога і дарування нам життя вічного. Тому, коли я вдягаю, це моє бажання з дружиною, щоб люди почали думати і споглядати. Ми, як свідки, ми говоримо, подумайте про хрест, подумайте про муки і про перемогу, подумайте про справу спасіння і про ті страждання, які Господь там мав заради нашого спасіння. Тому, якщо для вас сьогодні хрест – це зброя як вбивство, то понятно, що для вас це може бути проблемою. Для мене це місце, де Господь здобув величезну, неймовірну допомогу і благословив мене життям вічним, спасінням, свободою, зціленням, успіхом і всім, всім, всім найкращим, що я маю в Ісусі Христі. Тому, друзі, для мене це можливість говорити про Бога переможця і про перемогу, якою я увінчаний через Ісуса Христа. Тому я без проблем вдягаю футболку або худі, або дружина моя вдягає, тому що ми виставляємо на показ нашого Господа, Його любов, Його перемогу, Його благодать, яка дарована нам через Його смерть і воскресіння. Тому, друзі, я вдягаю, для мене немає проблеми. Якщо для тебе це проблема, ти споглядаєш по-іншому, не вдягай. Біблія говорить так, кожен повинен жити своєю вірою. Якщо тебе засуджує совість, або ти відчуваєш дискомфорт, не вдягай. Не вдягай, живи, як ти маєш свої переконання. Я ділюся своїми переконаннями сьогодні перед вами, тому що для мене сьогодні це можливість проповідувати і свідчити про мого Господа. Тому благословляю тебе, будь вірним свідком Ісуса Христа на всякому місці. Використовуй будь-який засіб, щоб звернути погляди людей у цьому світі, де багато суєти і багато оцих, знаєте, такої біготні за грошами, за тим, щоб зробити своє життя краще. От використовуй будь-який засіб, щоб бути свідком Ісуса Христа на всякому місці. Амінь.